Вітаю усіх на моєму каналі. Запрошую знову вас разом поприбирати. Швиденько покажу вам сьогоднішні покупочки з магазину Аврора. Взяли такий альбом на 30 аркушів для малювання. Дуже мій син полюбляє малювати. Це лор, алфавіт з очима, з ротиками, з зубками. Взяли фломастери такі. Також в школу взяла зошити в клітинку. Такий, такий і такий. Зошити сьогодні в косу лінію в магазині Аврора я, на жаль, не знайшла. Також взяла два олівчика нових простих і отаку ручку. Звичайну, з синьою пастою. Зараз непогана акція ось на такі дитячі серветки. 14 гривень 60 штук. Я вирішила взяти аж три пачечки. Ми їх кладемо в коридорі і витираємо взуття. Також я взяла ось такі контейнери. Будемо сьогодні організовувати шухлядку біля мого ліжка, мою. І також я взяла ось таких два більших білих, будемо пізніше організовувати у великих шухлядах на кухні. Так, щось ця штука застряла, буду винімати. І ще в магазині АТБ я сьогодні взяла ось такий засіб кріт, щоб швиденько вичистити труби. Це всі покупки на сьогодні. Починаємо прибирати.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Так, який у мене план? В один із контейнерів я буду складати засоби доглядові, креми для рук, а в інший я буду складати всілякі дрібниці.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. Can we look the other way?
Інше все я буду просто розхламляти, передивлятися своє ставлення до тих чи інших речей.
Sun is out, sky is gray. What would happen if I took a chance?
Дуже класний лосьйон для тіла і рук, дуже подобається запах, просто неймовірний, це слива і мирта.
It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard
Серветки, в принципі, можна покласти навіть собі в сумочку, не зберігати їх тут. Ниточка зубна. В цьому органайзері саморобному, колись я його зробила з коробок, обклеїла самоклейкою, наклеїла таку ручечку. Ось тут я зберігаю свої прикраси. У мене їх дуже мало, я вже їх не раз розхламляла. В принципі, тут порядок. Просто покладу їх відразу у шухлядку. О, ідеально. А моє в'язання. Ось такий кардиган. Не доробила його, потрібно ще зашити руку. І вже можна виставляти на продаж. Павербенк. Зарядки. Так, Валентинка. А, це навіть не Валентинка, а листівка на день народження. Синок мені робив. Я таке не зберігаю, я вже неодноразово казала у своїх відео про розхламлення, що я не зберігаю листівки, такі якісь папірці, листи, тому що вони вже свою функцію виконали. Вони... Так, що тут з ручкою? Хочу її перевірити. Пише ручка чи не пише? Погано пише. Так, викидаю. Також віддам такі конвертики для грошей. Також таке не зберігаю у себе вдома. Так, тут є такий підносик. Також буду його розхламляти. Колись за, там, не пам'ятаю за скільки, чи за 30 центів я купила на AliExpress. Спочатку я ставила на нього миючий засіб, але тут волога весь час і такі якісь плями. Не потрібен він мені, продам. Так, картка Monobank і мій гаманець. Зараз мені незручно користуватися гаманцем, кладу гроші в маленьку кишеньку у сумочці. Так, ватний диск викидуємо. Крючки для тюлі також викину. Резиночки покладу сюди. Так, і залишаються речі для в'язання. Спиці, булавка і маркери для в'язання реглану. Вони в мене, ось я купила новенькі, тому що один із рожевих у мене поламався. Зараз покладу просто до цього пакетика і покладу в корзинку доглядову. Думаю, воно не покусається. Воно зараз навіть отак спробуємо поставити, більше місця буде вільного.
О, чудово. І просто поскладаю. На фоні в мене грає пісня Артема Півоварова. Ми так любимо Артема Півоварова. Напишіть у коментарях, вам подобається цей виконавець український? Нам дуже подобається з Кірюшкою. Знаємо на пам'ять усі його пісні. Супер! Мені дуже подобається, як вийшло. Все організовано, а головне чисто. І розхламляю дві батарейки. Розхламляю такий лоток для столових приборів. Я його купила в наборі з маленьким. Маленький буду розхламляти пізніше, якщо і буду, тому що зараз ним ще користуюся, поклала його у себе на кухню в шухлядку. А цей такий здоровенний, таке прям корито. Вирішила, що треба його продати, тому що він мені не потрібен, просто був потрібен маленький лоточок. Ну, довелося купити одним набором два, тому що вони окремо не продавалися. Не залишити ж мені величезний цей лоток у магазині. Тому я його продаю. Розхламляю пакети з-під одягу і коробку таку з нової пошти. Я її взяла у своїй манікюрниці, коли переїжджали. Вона в мене лежить, перекладаю її з місця на місце, тому вирішила, що винесу її на макулатуру. Вирішила продати оцю книжку. Тут історії для дівчаток. Кирил таке не читатиме, особливо, якщо написано, що ще й для дівчаток. І взагалі він книжки не дуже любить, тому будемо продавати цю книжечку.
І останнє, що сьогодні розхламляю, це пластилін. І буду закінчувати це відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Бережіть себе. Все буде Україна!